Якщо у вас є велика ділянка, на якій росте дика або просто висока трава, якщо вам набридло змішувати бензин з мастилом, якщо вам не дуже подобається, коли ваша шкіра та одяг смердять вихлопними газами та бензином, в цьому випадку вам допоможе акумуляторна техніка Metabo, а саме акумуляторні коси. В асортименті Metabo поки що є дві професійних моделі. Перша з них FSB. B – це Bicycle, відповідно в неї велосипедна ручка. Вона комплектується головкою під косильну струну, а також трипелюстковим ножем. Додатково можна придбати чотирипелюстковий ніж, і ви його можете встановити на свою машину. Також в комплекті йде ранцева система підвішування. Її можна підлаштувати під будь-яку комплекцію. Дуже багато налаштувань всіляких. Щиток, який захищає ваш одяг від пошкоджень. І дуже зручний карабін, за допомогою якого ви підвішуєте вашу косу. Друга модель FSD. D – це D-подібна ручка. До речі, тут є ще додаткова ручка, яка дозволяє тримати ширше і мати більше плече для поворотів. Кнопка пуску знаходиться тут. В комплекті йде виключно косильна головка під косильну струну. А також в комплект входить от такий от ремінь. Він дозволяє розвантажити вашу спину при довготривалій роботі. Обидві моделі обладнані безщітковими двигунами. Вони компактні, тихі, витривалі, а ще в них дуже високі показники по енергозбереженню. Для прикладу, на двох 10-амперних акумуляторах, це топові акумулятори, ця коса зможе пропрацювати аж 2 години. До речі, з приводу зарядки. Якщо у вас немає двопортової зарядки, я вам раджу її придбати, адже якщо у вас одна портова зарядка, час заряджання акумуляторів у вас збільшується вдвоє, а тут заряджаються обидва одночасно. Двигун в обох моделях розташовано знизу. Це зроблено для ідеального розподілення центра мас, адже двигун знизу, акумулятори зверху і розподілення ідеальне.
З приводу охолодження повітря на охолодження двигуна, воно береться зверху. Не знизу, там, де пил і волога, воно береться зверху. Але все ж таки не рекомендовано косити під час дощу або при працюючих системах зрошення. Хоча ви, мабуть, і самі цього не захочете. Обертами двигуна можна керувати натисканням кнопки. Якщо ви натискаєте помалу, він і крутиться помалу. Це потрібно, якщо ви працюєте біля дерев, парканів і так далі. А якщо треба на повну, то натискаєте на повну. Інженери Metabo, як завжди, попіклувались про транспортне положення або положення для зберігання. В цій косі є от така от зручна скоба-підставка. В неї є два положення. В такому положенні вона слугує, якщо ви вашу косу кладете отак горизонтально, і вона дистанціює від трави кнопку, акумулятори, вентиляційні отвори. Тому ані бруд, ані волога туди не попадуть. Є друге положення. Воно от таке. Воно слугує виключно для того, щоб вашу косу можна було зберігати вертикально, і так само цю електронну частину ви дистанціювали від підлоги. А тепер розглянемо косильну головку. Коли ваша струна зносилася, вам необхідно її достати. Але в цій моделі не треба зупиняти саму косу, достатньо тільки декілька разів торкнутися ґрунту і натиснути оцю кнопку, і під дією відцентрової сили струна сама вийде зовні. Якщо вийде трошки більше, то цей ніж її обріже. І якщо автоподача — це досить така стандартна функція, то заправка головки струною, не розбираючи її, це досить незвично. Як це робиться? На катушці і на оцій от кнопці, яка обертається, є два трикутника. Їх треба поєднати, поставити один проти одного. Є ще стрілочка Line In, це означає, що сюди треба вставляти саму струну.
Вставляєте, вирівнюєте, і є дві стрілочки, які показують обертання. Обертання йде за часовою стрілкою. І просто швидко наматуєте. А у випадку, якщо щось пішло не так, наприклад, один хвіст більше іншого, або трошки перекрутили і один хвіст сховався, а одним косити то не діло. Саму головку треба розібрати, струну достати, зібрати це все знову і заправити вже так, як годиться. З приводу ергономіки. На ручці йде пластик, який не ковзає. Тут є покриття Soft Grip. І всю цю машину можна підлаштувати під будь-яку комплекцію, під будь-який зріст. Наприклад, місце кріплення ременя, його можна пересувати в певних межах по самій штанзі. Так само можна переставити і ручку. В моделі FSB обидві ручки є ергономічними і вкриті гумою Soft Grip. Ця ручка, вона може нахилятися вперед-назад, треба тільки відпустити оцей гвинт. Також це кріплення може переходити по штанзі вверх-вниз, і точка кріплення до оператора так само рухається. Давайте розберемось, в чому різниця між двома цими моделями по призначенню. Почнемо FSD. В неї йде вузька ручка, і вона комплектується виключно косильною головкою на струні. І ця модель, вона ідеально підходить для тих, хто обкошує дерева, ті, хто обкошує якісь кущі, паркани і так далі. Вона дуже компактна, маневрена і струною не пошкодиш ані паркан, ані дерево.
Модель FSB вона розрахована на великі відкриті площі. Велосипедна ручка вона дозволяє робити досить широкі махи, як в звичайної коси, і тим самим пришвидшує ваше косіння. В комплекті йде триполісковий ніж та косильна головка. Ви їх можете підбирати в залежності від жорсткості вашої трави. Ранцевий ремінь, він, на відміну від звичайного ременя, значно краще розвантажує вашу спину і тим самим робить вашу роботу більш комфортною. І наостанок хотілося б повторити основні тези переваги цих машин. Перше, це те, що в акумуляторній техніці відсутні вихлопи, не треба змішувати бензин і також відсутні дроти, які весь час заважають. А також хотілося зазначити, що ці машини працюють від найпотужнішої, найвитривалішої за часом компактної акумуляторної системи 18 вольт від Metabo. Тож користуйтеся акумуляторною технікою Metabo, бережіть довкілля!